Друзі, подивіться на цей історичний артефакт. Монета, що зафіксувала один із найважливіших моментів для нашої держави – повернення додому. Це пам'ятна монета п'ять гривень, присвячена наданню Україні статусу кандидата на членство в ЄС. Почнемо з аверсу. На дзеркальному полі ми бачимо стилізований європейський континент, а ліворуч – мозаїчний декор, як символ різноманіття та свободи народів. Зверніть увагу, контури України на карті виділені, вона наче пазл, що доповнює цілісність Європи. Праворуч малий державний герб і напис «Україна». Внизу рік карбування дві тисячі двадцять другого і ключова фраза «Повернення додому». Переходимо до реверсу. Його прикрашає карта України, оздоблена витонченим, стилізованим національним орнаментом вишивки. Ця карта обрамлена дванадцятьма зірками, що символізують єдність європейських народів. А по колу головний напис, виконаний великими літерами – надання статусу країни-кандидата на членство в ЄС. Яка деталь вам сподобалася найбільше? Напишіть у коментарях. А щоб не пропустити огляди інших знакових монет, обов'язково підпишіться на наш канал.